Сьогодні проведемо турнір збірних. двадцять найкращих збірних у ea fc двадцять чотири зійдуться у турнірі в одне коло. Ми же обираємо нашу збірну України і починаємо. Переходимо до складу нашої збірної. Довбик на вістрі атаки, лівий вінгер Мудрик, справа Віктор Циганков. В центрі півзахисту в нас Зінченко і Судаков, в опорній зоні Тарас Степаненко. Лівий фланг захисту і тут Віталій Миколенко, а справа в нас Караваєв. В центрі оборони Матвієнко та Забарний. У воротах Анатолій Трубін. На лаві запасних в нас Ярмоленко, Яремчук, Маліновський, Зубков та Соболь. Перший матч збірної буде проти збірної Аргентини. Рахунок нашого матчу один один. Всі голи були забиті у першому таймі. Спочатку на десятій хвилині забив Ді Марія, а вже на сороковій Довбик зрівняв рахунок. Наступний матч зі збірною Данії, який закінчився перемогою України з рахунком два один. Ми пропустили першими на одинадцятій хвилині, але у другому таймі спочатку Ярмоленко, який вийшов на заміну, забив на сорок дев'ятій хвилині, а на сімдесят третій забив Довбик. Переходимо до третього матчу зі збірною Шотландії. І тут рахунок знов два один на нашу користь. Циганков відкрив рахунок у першому таймі, а вже у другому Артем Довбик подвоїв перевагу. Хоча через три хвилини ми пропустили гол від Макгрегора. Четвертий матч буде зі збірною Сполучених Штатів. Перемога за нами з рахунком два нуль, голи забивали Циганков у першому таймі та Караваєв у другому. Наступний матч зі збірною Мексики. І в ньому, на жаль, ми поступаємося два три. Пропустивши в першому таймі, ми відіграли на п'ятдесят першій хвилині один гол завдяки Віктору Циганкову, але знов пропустили. І хоча Ярмоленко зрівняв рахунок, наприкінці матчу ми пропустили ще один гол, і це перша поразка нашої збірної. Відігравши п'ять турів, ми ділимо третє місце разом з Іспанією, Німеччиною, Нідерландами, Угорщиною та Мексикою. І маємо всі по десять очок. На першому місці йде Франція, а друге за Бельгією. Переходимо до шостого туру, і тут збірна Польщі, яку ми успішно перемагаємо з рахунком два нуль. Голи на рахунку Соболя та Ярмоленка. Йдемо далі, і наступний матч з Хорватією. Нічия два два. Лука Модрич зробив різницю і двічі відіграв нашу перевагу. Наступний матч зі збірною Бельгії. І тут також нічия два два, спрацювала заміна і Маліновський вириває нічию у лідера нашого турніру. Дев'ятий тур і тут Нідерланди. Рахунок матчу два один на користь збірної України. Довбик на другій хвилині відкрив рахунок, а на шістдесят першій Зінченко його подвоїв. Єдиний гол ми пропустили від Верхоста на сімдесят другій хвилині. Наступний матч екватор нашого турніру зі збірною Італії. На жаль, ми поступаємося один два, Мойзе Кін та Дзаньйоло не залишили нам шансів.
Відігравши десять турів, ми посідаємо четверте місце з вісімнадцятьма очками. Лідером залишається Франція, далі йде Німеччина та Португалія. Кращими бомбардирами на даному етапі є Мбаппе, Салаї та Довбик. В них по сім забитих м'ячів за десять матчів. Одинадцятий тур, і тут на нас чекає збірна Німеччини. три два програє збірна України. Спочатку пропустили на дванадцятій хвилині від Хофмана, але зрівняли на сорок сьомій зусиллями Тараса Степаненка. На п'ятдесят п'ятій пропускаємо гол від Сане, а на сімдесят сьомій нам забиває Фюлькруг. І Мудрик забиває на вісімдесят другій хвилині. Наступний матч зі Швецією. Рахунок один три на користь шведів. На гол Мудрика в першому таймі вони відповіли трьома голами у другому. Переходимо до матчу з Португалією. два два. Бойова нічия, і я вважаю гарний результат. чотирнадцятий тур, і тут збірна Іспанії. Перемога іспанців три два. Хоча статистика доволі непогана. Наступними нас чекають норвежці на чолі з Холландом. І після шести матчів без перемог нарешті перемагаємо два один. Дубль Циганкова на один гол Холланда. Найцікавіший матч зі збірною Франції пропоную переглянути з бокової лінії. Перший удар у матчі і сейв від Трубіна. Але на тридцять другій хвилині Мбаппе розхитав Забарного і зробив рахунок один нуль. Французи більш контролювали гру і на сорок першій хвилині мало не забили вдруге. Перший тайм без моментів нашої збірної і рахунок один нуль. На п'ятдесят п'ятій хвилині Україна завдала першого удару в матчі і на контратаці пропустили гол від Грізмана два нуль. На шістдесят восьмій хвилині французи мало не забили третій гол і сейв від Трубіна. Але на вісімдесят п'ятій хвилині чудовий пас від Мудрика на Зінченко і гол від Сашка один два. Але на дев'яносто четвертій хвилині ми знов пропускаємо гол від французів. І матч завершується з рахунком три один. Наступний матч зі збірною Марокко. Нічия один один. Програвавши у першому таймі, наприкінці зустрічі відзначився Артем Довбик. вісімнадцятий тур, і тут збірна Чехії. Рахунок два нуль не на нашу користь. На дубль Джуречка ми не відповіли жодним голом. Останній матч нашого турніру з угорцями. Рахунок один один при рівній грі. Завершився наш турнір, і перше місце займає Франція, друге Німеччина і третє Італія. Ми посідаємо дванадцяте місце, пропустивши вперед угорців та мексиканців. Останні три – це Польща, Марокко та Норвегія. Кращим бомбардиром став Мбаппе з дванадцятьма голами. Кращий бомбардир нашої збірної Артем Довбик, в нього вісім голів. Ось таким вийшов наш турнір з найкращих збірних. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!